Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Прийшов зранку вправлятись, подивіться, яка в нас погода. Вчора йшов дощ всю ніч. От, а тепер сніг. Вітер такий, ожеледиться. От. Невеличкий мінус, але дуже вітер сильний. От. Отак от. Зараз підемо всередину, буду вправлятись. Сьогодні є деяка робота, тому гарного всім перегляду. Друзі, ось прийшов, подивіться зранку, як кролик спить. Так, через скло погано видно, але як відкрию двері, мабуть, прокинеться. Прокинувся. Ти спав? Кронділь. Ах, ти ж бандит малий. Добрий раночок. Так, сьогодні зранку е, поміняю місцями, буду давати тепер зранку зерно цільне. Е, зараз морози пішли, от, щоб якщо не доїдять мішанку вологу, щоб вона не замерзла, а вологу мішанку тоді вже буду давати ввечері. Отут усередині в курничку. От. Пшеницю дам і дам два буряки. У мене от є цукровий і дам такий червоний столовий. Нехай довбуть, чим займаються цілий день. От. От якось так. Качок уже я випустив, дав зерна, потім покажу. Отак от, друзі. Візьму вас з собою, покажу, як я ходжу щоразу. З гаража. Такий сніжок, краса. Не дуже холодно, але вітряно. Ляля вже он гуляє. Лялю, добрий ранок. Кажи добрий ранок. Ага. До речі, потрібно не забути насипати пташкам насіння соняшнику. Отак от. І отак от. Як замітаю тут, чищу тут. Сніг сьогодні ще нормально. Опа! Качки нормально себе почувають. Тут дві стіни. От, так дуже сильно не засипе їх снігом. Тим більше я кажу, що не холодно. Але все ж таки я зрозумів, що так в таких умовах не дуже мені зручно тримати, тому, мабуть, скоро ми їх усіх приберемо. От. З курми я не можу їх лишити, тому що вони там таке болото розведуть. От. А так, нормально їм.
Бачите, чистенькі такі повикупувалися. Їм пшениці сьогодні дав. Дуже гарно їдять пшеницю також. Так, пішли далі. Так, друзі, далі кролики. От, дивлюся, все поїли. І сіно. От. Ну, то я туди викидав спеціально, от, щоб вона лежала. Кролик. Ну, кролик тут взагалі питань нема, хоча трішки сіна залишилось. Дуже добре от гризуть вони вербу. От, тому буду давати. Як бачите, водички в них немає. Я прийняв на ніч водичку, тому що я буду робити профілактичну дегельмінтизацію. Я вже розповідав багато разів, от коли робив дегельмінтизацію курей, от, що все ж таки в ідеалі потрібно здавати кал на аналіз, от, щоб, ну, по-перше, визначити, чи є взагалі гельмінти. От, ну, наприклад, у кроликів чи нема, якщо є, то які, і потім уже назначати якесь лікування. Такої можливості в мене немає, я думаю, в більшості з нас також такої можливості немає, тому ми робимо профілактичну дегельмінтизацію. От я вирішив зробити, тому що кролики з різних господарств. От, як мінімум, кролиця, я знаю, що утримувалась на вулиці, її годували також травою, сіном, корнеплодами, тобто ймовірність зараження є. От. Тому я вирішив перестрахуватися. От, кролик, я купив кролика в невідомого продавця на ринку, але я думаю, що також ніхто його в стерильних умовах не тримав. От, хочу обробити, тому що вже планую, можливо, через тиждень пускати кролицю от, до кроля, тому що я знаю, що ну, в таку взимку, в холодну пору року кролиці в охоту приходять рідше, можуть бути нюанси. От. Ми вже з батьком, як то кажуть, по всіх кутках пошаруділи, понаходили матеріали для кліток, от, і, можливо, скоро будемо робити. От, як гарно. Вона, до речі, як щось просить, та й кріль, так от або паличкою стукає, або оцю миску теребенить. От, бачите, щось, щось гребе, щось їй, щось їй не подобається. От. Значить, я буду альбендазолом. Я не знаю тонкощів, от, чим кролів краще пропоювати. Мені, що в ветаптеці порадили, та я взяв. Альбендазол, от мені написали п'ять літрів води два дні підряд. От, ну, звичайно, п'ять літрів вони не вип'ють за два дні, от, тому, е, ну, викину та й усе. От, тому що на два кролика, але нічого страшного.
От, значить, це стосується і кроликів, і курей, і інших тварин. Якщо ви пропоюєте і, ну, наприклад, в калі ви бачите, що є ці гельмінти, то потрібно процедуру повторити через десять днів. От. От таку я, ну, звичайно, знаю, що в ін'єкціях є, але, ну, поки що я не хочу колоти. Ну, ще буде вакцинація, ще наколю їх. Тому, хоча я сам можу колоти без питань, але от я вирішив у воду. Це рідина. От зараз я розведу, налью і продовжимо. Так, друзі, розвів ліки. До речі, це була така суспензія білого кольору. Бачите, вода така мутна. До речі, не знаю, чи вони таку питимуть. От, бачите, водички хочуть, там нема нічого, але облизують. Ну, зараз подивимось. Ану, тікай, щоб я на тебе не налив. Хотіла водички. Пий водичку з ліками. Це потрібно. О, на, і тобі. Не гризи пляшку. Пий водичку краще. Отак. О, п'ють. Ну, це добре. Я потім ще вже цю воду, звичайно, я не буду використовувати, а виллю, а те, що в пакетику там розведу. До речі, незручно з таких пакетиків розводити. От, якщо отак от на малу е, таку кількість тварин, то, ну, багато приходиться викинути. Але я не пам'ятаю, що він недорого коштує. Бачите, схотіли. Пийте, пийте. Це потрібно. Так, ну і заодно тоді й погодуємо. Зерно. От вона зерно з'їла. Даю. Не бійся. Не бійся. На тобі зерничка. От. Так, він до зерна, а вона все-таки водичку п'є. Ну, пий. Молодчинка. Так, що сьогодні? Сьогодні дам їм червоненького бурячка. От. До речі, друзі, дуже дякую за коментарі, за поради, які ви мені пишете на рахунок кроликів. Це для мене дуже корисно. От. Я, скажімо так, збираю все в одну кучу, роблю висновки. От, і підлаштовую, звичайно, під своє невеличке господарство. От. Тому дуже вам дякую. От. Так, бурячок на тобі. На, на, на. Ух, пообгризали, як гілочки, дам вам ще. Цього добра тут досить. Так. Зараз піду по гілочки. Ну, як бурячка схотіли. Дав сіна. От. Також кролику, звичайно. От. Бачите, навіть кролик бурячок зразу їсть, а не зерно. Ну, молодці. Так, далі дам По такій гілочці верби товстенькій. От, і тобі. На. На. Щось ти. Ой, не кусайся, березу погано їси. Ух, який характер показує. Дивіться, як паличку відкинув. Ух ти такий. І ліщинки дам. На. Цього добра багато. Най тобі. Тільки не кусайся. От. Так, щось ти трошки воду розлила, чи що? Кролиндя. Ти чорна. Чорна, чорна, чорна. Уже, бачите, вже не боїться мене. Ну, це добре. Тому що все рівно якось нам треба буде з нею працювати. Ну, що там? Що там, що там, що там? До речі, там один мій постійний глядач, Іван, вам привіт, запитував, що це в неї на підборідді. Я сам точно не знаю, але це чи складка жирова, чи це так. Ну, я, до речі, бачив і в інтернеті в деяких людей, е, ну, хто тримає кроликів, також таке є у кроликів. Тобто, бачите, оце де вона тирсою замазюкалась. Ну, все в неї добре. На, вуха. Хитруха ти. Отака от. Так, друзі, от таке ранкове вправляння. Зараз ще погодуємо синичок з горобчиками і все. Так, подивіться, яке у нас мете. Тому потрібно годувати пташок. Так. Ось так от. Зараз ітиму назад і подивимося, чи вони знайдуть. Ляля побігала і сховалась в будку. Думаю, ну його в баню ваші завірюхи. Я напхав їй сіна, там тепленько. Бачите як. Ух ти моя розумаха. Відпочивай, в обід прийду, підемо гулять. Друзі, прийшов в обід от вигуляти собаку, сніг повідкидати, ви бачите, який йде. І ось дивлюся, синички прилітають до годівнички. Вам видно, бачу? Видно. От. Тому, друзі, у кого є можливість, підгодовуйте пташок. Їм тяжко в такі от дні. Бачите, раз. О, дивіться, яка. Не дуже холодно, до речі, але от такий вітер і сніг. Тому зараз трішки повідкидаю і пройдемося з собакою погуляємо. До речі, вона десь побігла. Зараз буду дивитися, де вона. Друзі, прийшов ввечері вправлятись. Погода не змінилася, мете. От, зараз подивимося, як там качки. Ну, я вже ось сніг трішки відкидав, Ляля погуляла. От.
Нормально у них, я вже дивився. Нічого страшного, це сьогодні один такий день, потім буде потепління. Бачите, вони себе нормально почувають, там навіть у них не замерзла вода. От я зараз е, дав їсти курям, зажену їх і дам їм ось сюди, ось сюди от у корито, де кури їдять на ніч зерна. Звичайно, ніякої пасьби вже не буде. От там сухенько, чистенько, ну якось так, іншої, по-іншому ніяк. От. Подивлюся, можливо, на вихідних я їх приберу, тому що мені самому це не подобається. От. Якось так. Так, друзі, як казав зранку, увечері буду давати тепер вологу мішанку. Ну, така мішанка тут е, дерть, висівки пшеничні, такі он відходи з-під е, вінегрету залишилися. Коротше кажучи, волога мішанка. От. Ну, я їм зараз сюди так от насипаю в два коричатка, бо їх багато. От. Я їх вигнав, тому що вони б не дали мені. От, насипати. Вічно ж голодні. О. Отак от. Отак. І зараз вони сюди всі позаходять. Я закрию оцей вихід отак і там насиплю качкам зерна і пережену качок. От, друзі, дивіться, насипав їм корито ячменю. Підстелив трішки ще сухої тирси. Тут затишно, не холодно, сніг не попада, і буде все у них добре. Так, а ну зараз їх спробую перегнати, вони бояться спалаху. Так, вудьке. Вудьке, вудьке, вудьке. Так, хвилиночку. Тут, щоб не впасти. Все, пішли. Бачите, навіть вода в них не замерзла. Ідіть. Ідіть. Отак, а ну чи зламають мені пере... перегородку, чи, чи підуть. Ідіть, ідіть, ідіть. От і все. Вони знають це корито, бо вони після курей доїдають. Так, бояться спалаху, вимикаюсь. Рудик все лежить в коробці Рошен. Сподівається, що нам зателефонують і запропонують знятися в їхній рекламі. Ні, Рудику. Не запропонують.
Так, пішли, подивимося, що там кролики. До речі, сьогодні зранку вправився, прийшов додому, думаю, щось я кроликам не дав. От щось я не додав, а потім згадав, що я їм не дав кукурудзу. От. А потім так подумав собі й думаю, о, так можна зранку давати зерно, а ввечері кукурудзу. От вони зерно поїдають майже все до вечора. Так і робитиму. Бачите, так в процесі у мене вимальовується якийсь режим, розпорядок, от, ну, мій, скажімо так, який зручний мені, який я вважаю потрібним. Так, кинув цим ще е, цукрового буряку, там он десь, де він, де він, а ось половинка. І отам от хай займаються. Так, кролики, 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 кролики. Сіно, як і було. Так, зерно. Паличку не тронула. До речі, дивлюся, дуже вона така акуратна, молодець. Ось тут зовсім, дивіться, немає нічого. В туалет не ходить, ходить от сюди. От. І мені навіть здається, що вона туди все в кучу його й гребе. От, молодець, молодець, молодець. Так, водичку, до речі, водичку я на ніч заберу. От, з альбендазолом, а завтра поставлю вже свіжу, з тим самим же альбендазолом розведу. Так, що тут кріль? Кріль, що тобі? Ну, а в кроля, бачите, по всій клітці. По всій клітці розкидав. Так, сіно їв. Вони якось, я бачу, вночі сіно їдять. От, якось я приходжу зранку і сіна немає майже. От, а так, ну, зерно поїв. Так, а ну, палички твої де? Ти не кусайся, бо заробиш. Так, також не їв. Так, кукурудзу даю. О, бо я забуду. На. Ух ти, який сильний. Так, дамо і чорній. На. Красота. Ану. Та й ти. Сильна така схватила. Ану, сюди. Іди сюди. Ось сюди йди. Що не бачиш? Ще й гілочка березова є трішки. Зараз ще їй, мабуть, дам по вербовій гілочці з листочками. На. Це смачніше, ніж кукурудза. Ні? Ти ж любиш зеленуху. Каже, я все люблю. О. Отак. Ух ти ж.
Так, даю й тобі, там щось уже товчеться. На. Ти ту кукурудзу таскаєш. Це вони люблять. Ну, такий. Ану, не, не кусатимешся. Ну, мені, до речі, не дуже й потрібно, щоб він був ручним. Але, ну, щоб і не зовсім диким. У нього, до речі, шерсть якась така інша, ще скуйовджена якась. Ну, та в неї така вже густа, блискуча. Дивіться, яка. Така те розумашка. Щоб до ранку поїли сіно. Отак от. Так, подивимося, що ці бандити тут роблять. Каже, що б ми ще робили, як не їли, билися, греблися. На те вони й кури. Щось така ця моя вредна страшненька, ніяк не перелиняє. От, але всіх строїть. Так, курочка, ти. Бо я так не пасу зараз, дуже кожну не роздивляюся, але потрібно, щоб ніяких не було випадків. Так, ну наче все добре. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.